Доброго вам дня, мої слідкувачі, яких усього два, але є, але мені пофігу на те, скільки у мене підписників зараз. Ну добре, не пофіг, короче. То дивився, не дивився, подивись на хуй, моє трьохгодинне відео, рок Євангеліону. Яке я робив чотири-п'ять місяців, в якому поганий монтаж, там, ну короче, неважливо, головне, що воно мені самому сподобалось, а вам я його порекомендую. Короче не короче, та й хуй з ним. В рок Євангеліону я зрівнював у еф ве пункті структура Єву з Рейд Спокута. І я навіть трохи офігів.
Валера.
З того, що структура там гарно прописана, і вона, як мені здавалось, не настільки поступається навіть Silent Hill, а це вже моя повага. Тому вирішив вам я показати ще один гарний фільм, і їх навіть два буде. Ну чого ж я вас довго мацаю за ваші мускулінні тіла, давайте вже переходити до
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now.
Рейд Спокута. Ну що ж, мої хлопчики, тепер буде реальний рок або ні, напишіть в коментах, як вам взагалі цей формат. Тільки після того, як ви додивитесь це відео, що я вам бажав показати. Дубку, та ні, пеніс, та нахуй, він вже у вас у, короче, неважливо. Ми нарешті переходимо до рейду Спокута. Починається фільм з показу головного героя, Рами, який молиться, а після молитви він готується. Йобнутись нахуй, ви уявляєте, якщо хоч якійсь людині ось такими ударами прилетіть по єбляту, що буде? Наш головний герой прощається зі своєю дружиною, а після зустрічає батька, якому каже, що поверне когось додому. Так, хлоп'ята, я знаю, що це залупа, але потерпіть трохи, далі буде Хаймарс.
Рейд. Спокута.
Я кінчив, йдемо далі. Дощ, хех, спецназ їде на звичайне завдання, здавалось би, нахуя я вам показую бойовик за мільйон баксів з фактично нульовим сюжетом. Ну по-перше, я хочу, а по-друге, я також думав, що єдине гарне, що в рейді Ґарета Еванса є це бої, ну що ж, я дуже помилявся з цього приводу. І допоміг мені зрозуміти це Євангеліон, ану швидко передивились його, там три години проходять нахуй як три години. Ну короче, я дуже добре знаю українська. Ой, тобто. Ну короче, завдання у нашого загону зачистити будівлю від бандитів і взяти адміна, який там всім руководить. Ще одне. При розповіді командир розповідає про нарколабораторію і про праву та ліву руку адміна, і зацікавлять вас, що права рука, скажений пес, так нахуй, я також проржав, але є, але, захлопнемо ми їбало усі дуже швидко, коли побачимо, на що він здатен. Та ліва Енді, ось цей персонаж вже цікавий не тільки загону, а й головному герою. Але про це пізніше. Ахуєнне представлення злодія. Сцуко. Хех, ну від початку у мене стояк, тому мені важкувато писати сценарій. Я не про те бажав вам розповісти. Ну коросе, головний герой запитує, а хулі саме сьогодні вони їдуть на цю операцію. А йому відповідають.
Why are you gay?
А головний герой.
You are gay.
Командир завалює пиздаки обом і каже: будівлю їбали, ой, тобто штурмували і раніше. Зараз приготувались, звичайно, кліше про курва, щоб усі повернулись нахуй, інакше обійдетесь без гей-секс. Приїжджає чорна, велика машина. Запам'ятайте ось цього хуєсоса в білому. Короче, командир загону трохи ахуїв від масштабів зачистки, типу навіть стількох людей не буде вдосталь, і він трохи проїбався, ще й з новачками пішов на цю операцію. Командир наказує розділитись і уїбати їх через фланги. Моя повага. Офігенне вбивство, так, я також трохи охуїв, і мені здалось це нахуй не потрібним, але для мене це є відданням пошани старим пердунам, тобто, звичайно ж, старим бойовикам. Зустрічаємо клієнта, притому адекватного, як виявиться потім, та і взагалі навіть по зовнішньості. Вхід в анал. Та, що у мене сьогодні, ну короче, початок зачистки. Смачного. До слова, все зроблено дуже якісно і швидко, а тепер не надто гарна сцена, з якої я безмежно охуїв. Хоча запитання все ж є, хулі тут роблять діти, ну тут вже без жартів, їх використовують задля продажу наркотиків. Все, запитань немає, ну добре. З цього моменту тепер позиції трохи змінюються, хоча насправді ніт. Криття і поклик сусідів. Перші жертви. Другі жертви. Ще одне ахуєне кліше. І тепер загін перекрит. Мало того, що він перекрит, так і підкріплення ніхуя не буде, та й ніхто про них взагалі не знає, що вони на операції. Все вже починає грати іншими фарбами. Зверху вже за тобою дивляться. І пройоб однієї людини вбиває до хуя людей. Починається м'ясорубка. Приходить Енді, так, Енді. Що ж адмін знає, ось цього хуєсоса в білій сорочці. Неочікувано, ну добре, погнали в м'ясо. Їх починають вже штурмувати, і загін відходить у квартиру. Головний герой тим часом знаходить вихід, і так як будинок зроблен з їбучого дерева, вони спускаються на нижній поверх. Відбувається теж м'ясо з криком Вільгельма. Так нахуй, я ж кажу, що це ахуєний бомбасний фільмець. Продовжимо, все по факту стає тільки гірше, мало того, ці бандити покумекали і зайшли не тільки з поверху вище і на тому, якому вони, вони ще й знизу починають хуярити. Пиздос повний гей анал брата уїбали. Головний герой робить екшончик-піструнчик. Короче, весело тепер обом сторонам, розхуярив наш загінчик кіноманів, бляха. Наш загін їх володіння, ну і їх самих. Адмін посилає на полювання свої ручки, цікаво, як він буде без них. Виходять мачетники, звідкілля, не єбу, однак все доволі гарно, рубають на м'ясо сусідів, ну і тощо. Наш головний герой опритомився, і вони вирішують розійтись. Дуже вчасно приходить мачете. Скажений пес дає своїх людей Енді, важливий момент. І доволі інтригуючий момент з мачете, серйозно, вперше, коли я дивився цей фільм, я ахуєвав, що він настільки гарний. Дуже гарний епізод з бойовкою головного героя і бандитів, сцена не тільки гарна своєю жорстокістю, а й проопрацюванням, реально доїбатись просто неможливо. Якщо до сюжету є запитання, то в плані бойовки абсолютно ніякої. Мачетники почули нашого головного героя і від'єбались від командира загону. Гарний епізод з відкриттям дверей для збереження життя, але в кімнаті везіння неймовірного рівня, як у цієї людини була ось ця стіна заблокована, я не знаю, тобто вона навіть нічого не прикриває, там. Звичайна стіна, навіщо? Він прикрив її цією картонкою, мені також невідомо. Але цей епізод також дуже сильно грає по нервах. До речі, мачетник сам охуїв від цього і почав хуярити.
Знову мій ахуй і бляха, як же все ж йому пощастило. Мачетники упиздівають. І смачна сцена з діставанням кулі. Переходимо до Енді, і те, що сказав командир у початку фільму, було правдою, відвернися від нього і тобі. Головний герой запитує, чи є інший вихід, звичайно ж ні, йому каже цей чоловік, також каже про білу сорочку, яка ніфіга вже не біла, ну короче не короче, а як ще з цим бо боляче. Що я кажу, хуй його знає, короче цей чоловік, який впустив головного героя, казав, що вже бачив того хуєсоса з білою сорочкою, але все одно не зневірився у поліцейських. І головний герой іде далі. Іде ще і ще. І його помічають ці мудили-мачетники, які робили шинкування одному челу. І є ще один ахуєний бій, яка ж гарна операторська робота, монтаж, режисура, інтрига і хореографія у придачу, все на неймовірному рівні. І ось цей пиздос. Ще один мій ахуй від сцени, де герой йде вже виснажений. Перемикання на командира загону, командир загбався чути нюні від білого. Це не расизм. Знов до веселощів, о, так, зараз буде гарно, в котрий це раз, цікаво, що мало хуєсошу цей проект. Битва між командирами. І я не заїбусь хвалити даний проект Ґарета Еванса, все на бездоганному рівні, і пам'ятайте, це все коштує.
Three hundred bucks.
Ну фактично, один мільйон доларів. Скажений, на жаль, вбиває командира загону. І Енді, це брат головного героя, бляха, ще раз моя тривожність від цієї сцени, я просто дуже недооцінював це кіно в перший раз, сварка між братами і невизнанням його у світі Рами. Все ж Рама хоче переконати Енді і переманити на свій бік, але є, але нічого не виходить. Енді йде і зустрічає скаженого з командиром загону головного героя. Виходить головний герой і зустрічає білого і переконує, що ми підемо пиздити адміна. Перемикання на адміна і неочікуваний поворот, як же Енді обісрався з цим, так як адмін йобнутий кахуєм і він повиставляв усюди камери. Наркоз з. Ну що ж, давайте кінчати разом з офігезних боїїв. Воу! Як же це ахуєно. Як мало саме такого офігеного кінця з правильним насиллям. Що я типу знов зараз, я не зрозумів, ну короче, яка різниця, коли ви дивитесь на ахуєну бійку мускулінних чоловіків. Після підпісля моєї після, знову зустріч братів, і битва між братами і тим йобнутим чи скаженим, та похуй, головне, що знову бійка. Білий прийшов до адміна і, і з цього я ще більше програв, сам адмін також охуїв. А тут бійка, сказати, що це неймовірна насолода, це нічого не сказати, взагалі дивитись на одну бійку в цьому фільмі мене не зайобує, скільки б я не передивлявся цей унікальний фільм. Не опускається, все заєбано, мені кайфово від цього. Ну що ж, Енді разом зі своїм братом здолали скаженого. Білий їбанувся повністю, а адмін розповідає, що ми чекали на вас, і йому подзвонив один з начальства Лєза, з яким цей адмін дружить, пиздос повний. Тепер ви розумієте, чому я був в ахуї зі структури в Єві, яка для мене є контрастним шедевром. В бойовику за мільйон баксів все гарно по сюжету і структурі їбучій, аніж в контрастному шедеврі від Анно. Адмін переконує, що білому кінець і помирає від нього, а сам білий хоче застрелитись, але нічого у нього не вийшло, куль вже нема. Енді віддає своєму брату докази і виводить з готелю. Під самий кінець Рама все одно хоче переконати Енді піти з ним, однак він не погоджується зі своїм братом і вони розходяться по різні сторони. Ну так буде і тут проміжковий висновок, що можна сказати, шедевр по всім критеріям, особливо, якщо казати, за яку суму знятий цей фільм і в який час. Помилки безумовно є, але ці помилки мені в'єбло не хуярілі, як помилки від Анно в Євангеліоні, можна сказати, мов би, я не зрозумів. Але мені здається, що все я зрозумів, що бажав зрозуміти, я цю фразу спиздив у фул майстра. Ну короче, що по першому рейду, хореографія на найвищому рівні, як і режисура, операторська зйомка і тощо, можна хвалити цей фільм скільки завгодно. В плані сюжету, повторюсь, є помилки, але не в базі, структура гарна, і саме тому я вибрав Рейд Спокута в плані порівняння з Євою. Ну що ж, переходимо до рейду два Негідник.
I don't Know how to stop. I just go till I drop. Whether it's working or shots, give it all that I got. You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me, cool, not intelligent. Cause I don't forget shit like an elephant. Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come up empty. If I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm always ready. I got a hand real steady. Look me in the eye and you'll see no hezzy. About to get real messy, I'll put you in a grave six feet like Kenny.
Рейд два Негідник. І що ж, Рейд два починається з доволі довгого та гнітучого кадру, який не був притаманній першій частині. Що ж далі, а далі хтось тягне когось на смерть, і, о ні, це ж Енді, і його схопив якийсь чувачок з Києва, суко, постривай, Енді, я зараз приїду з Салтівки і допоможу тобі. Схоже, що Енді наробив хуїту і його тому і ліквідують тьорки мафіозників, в якому Енді вбивають за його незгоди. В'язниця, гарна операторська робота і наш головний герой Рама, до речі, я не надто гарно пам'ятаю, як його звали в першому рейді. Рама і його напарник з першої частини з білосорочником все ж вибрались з триндицю і пішли до людини, яку порекомендував його брат Енді. І вони вбивають нахуй білосорочника.
Ніхуя собі, блядь.
У мене аж стояк від цієї сцени піднявся. Після цього моменту Раму заспокоюють цей дід і наказує своїм ег'єбатям викинути нахуй тіло білосорочника, стверджуючи, що він все одно покійник і краще вб'ємо ми, аніж хтось інший, та і ти не засвітишся ніде, і цей дідусь розповідає, що вони працюють на відділ, який полює на продажних копів. Відбувається дискусія між Рамою і цим дідом, ніби все те, що знімав адмін хуїта, так, до речі, мені мати каже, але зараз не про це. Ці докази просто прожують і виплюють, а все йобнуть на якусь шістку, ну як і в реальності. Дід далі каже, що все буде гаразд, якщо Рама їбло завале і не буде нікому розповідати за цю хуйню, а його самого прикриє цей дідусь, і додає, що ти ніхто і тебе не помітять, якщо тебе видалити з цього списку. За ними слідкують деякі люди, які очевидно, що не очевидно, мають не мають, ну короче зацікавлені в цій бляха історії і врегулюванні цієї ситуації. Дід намагається Раму вговорити піти в його загін і вичистити продажних, але є, але Рама відмовляється, він не згоден з тим, як до цього ставиться сам дід і якими методами бореться проти. Нас перемикають на Раму, він вже ув'язнений у сральнику. А потім перемикають знов до ув'язнення, гем, добре згаваю. Рама зустрічається з дідом і хоче дізнатись, хто ж вбив його брата. Дізнається, але дідугань вводить одразу ж в справу Раму, каже, що твій ворог набагато небезпечний, аніж той, хто вбив твого брата. Також розповідає про людину, яка має великий вплив на поліцію, типу будуть докази щодо нього, ми зможемо їбанути усіх продажних. Дуже непогано підганяючи справу до самого цікавого, сам дід розповідає, що прийти до нього можна буде через Учо, сина цього бангона, який хуярить баблом в копів. А цей Учо знаходиться у в'язниці, і вони заарештують Раму задля того, щоб звести з ним. Це ж, блін, геніально нахуй. Перемикання на прощання сім'ї, а після це не піся. Ну короче, потрапить Рама у в'язницю через побиття одного гандона, батько якого посадив Учо за грати, тим він заслужить довіру, і ще цей гандон-постачальник інфи до вбивці Енді. Дід попереджає, що найголовніше не вбивай його. І тільки зараз буде перша бійка, бійка у сральнику. Що можна сказати по бійці, як завжди Ґарет Еванс і його команда красені, але це тільки початок, далі буде набагато афуєніше.
Рама після бійки в сральнику все одно тренується, молодець, такий чоловік мені подобається. Рама у їдальні, сходяться поглядом з цим Учо, він підходить і ведуть розумний вибір про те, щоб Рама приєднався до команди Учо, але поки він вирішив потягнути з приєднанням. Учо зустрічається і запитує у свого підлеглого, хто цей Рама, ну і доповідають, що він ніхто і не до якої банди не належить, і так він непогано їблять побив недруга Учо. До Рами приходить від дідуся колега, який вказує йому, що тепер ти точно не шістка для інших за ґратами. Рама запитує у колеги, а що по строку, він же мав бути три місяці, а у висновку отримав три роки, йому доводять до відома, що не зробив би інвалідом того їбана та не такий би великий строк дали. Ну що ж, зараз буде ахуєна жорстока сцена.
Я це люблю.
Знята вона заєбись як причудово, з дуже жорстокими моментами, ну як і були раніше, точно, так і було ж ахуєно раніше, бляха, а я і забув, ну короче бойовка, на афуїтітельному рівні. Перемикання на Раму, який виходить аж через два роки, Раму повезуть на зустріч з батьком Учо, Рама, до речі, викинув жучок, який йому підкинув дід. Перемикання вже на батька Учо, розмовляють вони з японцями з приводу чувака, який вбив Енді, вони вважають, що він може їм непогано піднасрати. І нарешті зустріч між батьком Учо і Рамою. І цей їбучий маячок міг непогано піднасрати Рамі, бо батько Учо влаштував йому огляд, в якому, до речі, був жарт про піпіську. Далі обшукують його речі і все чисто, їбати, як я пересрав. Рамі видають речі і дякують за роботу на його сина, але вказують, що обісрешся вилетиш. Дають дім і проводять до нього, проводящий каже, що знає про минуле Рами. Рама вмикає музику.
Dungeon Dark Get My
Для того, щоб заглушити розмову з дідом, і він реально каже, що дід обісрався з маячком, і щоб він не робив такої хуйні більше, тепер Рама наказує діду знайти маячок і заховати його у взуття. Після розмови Рама дзвонить своїй коханій, яку не бачив два роки разом зі своєю дитиною, запитує, як вони, і просить у коханої дати послухати крики його дитини, яка веселиться. Наступний день одразу ж знайомлять Раму з його майбутньою роботою. Прийшли трясти гроші з одного гандона, який знімає порнографію. Ну короче, тут є один моментус з величезним єлдосом, але я його пропущу. Короче, Учо пояснює цьому режисеру, що в конверті замало бабла, бо він ще робить неприємності їм. Ці неприємності потрібно залагодити більшою кількістю бабла, за що отримає ще й пробачення. І тут будуть веселощі. Веселощі зроблені з цицьками, лайкою і тощо. Цей, до речі, карликовий їбанат стрибає і розбиває собою скло сам, і ще Рама додає. Бабло у них. Учо запитує у батька, може ти даси на мене більше зобов'язань, але його батько ще не погоджує. Перемикання на гей-секс, ані тут все начебто натурель, хоча хто знає цих індонезійок. Ну короче, Учо називає обох дівчаток хвойдами, і одна з дівчаток стригернулась і її тут вже ця дівчина трохи, реально, переплутала поняття рівня демократії і могла отримати. Але отримала інша, бо викликала твою мамашу, ой. Ну короче, приходить адміністратор і тут пройобусь з дублем у Ґарета Еванса, але на це піхуй, знаєте чому? Тому що Рама заступається за гарнунь, і ви не подумайте, що я перейшов до натуралів, просто вони можуть бути з сюрпризом в деякому місці. Рама запитує, як Учо, він каже, що хоче більше від батька, ні, це не інцест. Короче, виходить Учо за двері, а в той час Рама підкладає маячок в гаманець Учо. Після йде сцена з батьком Учо, який передає конверт своєму кілеру, за цим відбувається гарне знайомство з безхатьком, просто він на нього схожий. І вбивство цілі. На ранок у мене стояк, а як у вас? Рама з батьком хуючо, який веде нахуй, ні, він веде монолог про Учо і його невгамовний характер. І ви не повірите, але нас одразу перемикають на Учо, який вже розмовляє з Мудилою про плани на майбутнє, і Мудило влаштовує перевірку Учо. На що він відреагував, розрізавши горло усім.
Що хоче мудило, територію, контрольовану японцями. Як він хоче зробити війну між японцями і індонезійцями, коли в них вже дуже довготривале перемир'я, вбити одного з людей багатозначущих для батька хуя чо. Рама в той час слідкував за мудлом і хуй у чай. Бляха, у цього безхатька така вродлива дружина, як вона його вибрала, безхатько хоче побачити свою рідну дитину, але дружина поки відмовляє йому. Здогадаєтесь, нахуя тут увімкнули цю сцену і Учо йому відправив смс. Цей безхатько і є цією ціллю, яка роздмухне війну між японцями і індонезійцями. Що ж, боротьба, тут також кліше, але на нього похую. Офігена боротьба з найжорстокішим моментом, який я бачив, реально це пиздус, розбитою пляшкою розхуярити горло. Хуярево продовжується, а далі ви почуєте гарну пісню Сарабанди, під яку і вб'ють безхатька. Хуй у Учо, маленький, зараз не про те. Учо у батька, і він підбурює його задля оголошення війни, але є але старий пердун батько, не старий пердун і не хоче кровопролиття, що і робить його дії доволі розумними. Батько наказує Рамі піти за ним і слідкувати. Рама йде за ученієм, бляха за Учо, однак нічого гарного з цього не виходить. Починається кінець, о, тепер я не під'єбу себе. Карнавал в Індонезії, перемикання між вродливою тянкою, бейсболистом і ахуєньменом, ну що ж, вони троє справляються дуже гарно зі своєю роботою. Перемикання на Раму і оо, ахуєнчик. Також драка, дуже гарна операторська робота і найголовніше жорстока бійка. Бляха, подивіться на це, це ж пиздос повніший, він з поліції нахуй. Конфлікт між японцями і індонезійцями вирішують вже разом за столом переговорів, батько Учо реально ахуєнчик, а Учо просто чмо. Переходимо до Рами, який дзвонить дік піку, ой нахуй діду, я помилився, вибачте, більше такого не буде. Короче, напали на нього з-за внутрішніх розборок, Рама хоче, щоб його витягнули, а ні, він іде нахуй, бо він досі не розпочинав найголовнішу справу, що там по корупції, і без жартів, це досить гарний аргумент.
Що за?
Так, я не жартую. Цього бангуна хуй можна посадити, коли на волі є гандони, які можуть спокійно закрити очі на всю ту хуїту, що він наробив. Спочатку потрібно ліквідувати загрозу з вищого корумпованого керівництва. У висновку дід хуїд каже йому, що він сам, але під гарним підкриттям. Йому дзвонить.
Fucking slaves.
Тобто Ека, той, хто є головним помічником батька, Учо Пердучо. Йому дзвонять задля того, щоб він забрав Учо, якого хуярить його батько, справедливо до речі, але не але ну і нахуй. Міжусобиці між батьком і сином, в котрому батя дає зди сину. Йопта, Учо вбив свого батька їбати. Ека вахує, як і я нахуй, йому б була пизда, але ня, Рама встигає і бійка, в якій Раму вирубає це підрило, йобаний нахуй. Ось тут вже колосальний пройобус від Ґарета Еванса, який переросте в одну з найкращих погонь в кіно, тому я прощаю Гарету цей пройобус. Вони беруть Раму з собою і везуть до хуй знає куди, однак тут Ека, і хех етап. Бійка в авто Рами з іншими довбойобиками. І сцена Ека авто проти супротивників. Неймовірно, але фільм за фактично п'ять мільйонів баксів їбе усі бойовики Голлівуду за увесь час, я ніколи не бачив настільки ахуєну гарну погоню. Бляха, як же це ахуєно, я рекомендую усім подивитись ці два фільми, ви, як і я, кінчите від цього. Епізод з японцями, які усвідомлюють всю загрозу від їбанутого Учо, який застрелив свого батька, японці оголошують війну, бо не можна просто так взяти і перевернути усе з ніг на хуйну і короче тейво. Ека, пиздос, мало того, він знав, що Рама поліцейський і не запалив його і кажучи, що систему хуй зміниш, не вір діду, Ека каже, що він не зрадник. Ека залишається десь на сміттєзвалищі, а Рама їде. Дід каже, що Ека дав неправдиву інфу і похоронив десятьох своїх, також Рама запитує у діда, як його сім'я, дід каже, що все з ними нормально, Рама кидає слухавку. І доброго вечора, ми з України.
Ахуєнний бій з гарною хореографією, операторською роботою і режисурою. Після бою перемикання на Учко-пердучко, який знаходить маячок у своєму гаманці. Тут мудило дізнається, що за ним прийшли, і веселощі тривають, посилає він ватагу на розбірку, а сам каже, що все під контролем, а також палить один зі знаків, який був у вбитого товариша по аналу Учо. Учо тепер думає, що маячок від цього мудака, хах. Ну що, а тепер поєдинок між тянкою і бейсболистом, і Рама справляється з ними. А тепер найкращий бій за усю історію бойовиків, я не жартую, мало того, що сам початок гарний і потихеньку підводить до середини, мало того, що середина й надалі продовжує виводити динаміку на інший рівень, так фінальна частина взагалі їбашить феноменальною динамікою та жорстокістю, доводячи історію самого поєдинку до кульмінації і вбивства противника. А тепер фінал, вбивство Реза – це той, хто дружив з адміном, вбивство мудили за допомогою самого Учо і його здогадок, і кінець самого Учо вбивством його Рамою. Ахуєно заєбись. Закінчення, прибігають японці на вечірку, однак вони не встигли, Рама відмовляється піти до японців в банду, і закінчення. Ну що можу сказати, це шедевр на усі часи, при тому, я кажу про два фільми. Звичайно, що найкращий з двох це Рейд два, однак давайте чесно, усі ахуєні в усіх аспектах, навіть сюжет. В плані повної історії з першого фільму випливає, що Реза це ось цей гандон, підставляє свою шістку, яка намагається взяти адміна задля підвищення свого рангу, у висновку він насрав собі в штани, як це зробила Параша, напавши на нашу неньку Україну, з Реза покінчено ще кращим способом при обговоренні підвищення впливу на території їм непідконтрольними, у висновку він здихає, як і шістка. По Рамі все досить складно, бо, по-перше, йому потрібно було повернути брата додому, але, на жаль, у нього не вийшло, нічого не допомогло, ні те, що його чекають удома, ні те, що він став дядьком, все упусту, він буде при своїй думці, яка, до речі, його ж і вбила, він залишився в цій справі і його ліквідували. В плані другого фільму, який краще назвати Рейд два. Помста, а не негідник, ну короче, Рамо використовує дід, який дуже так гарно зманіпулював Рамою і вбивством його брата, задля боротьби з корупцією, методи звичайно їбучий пиздець, однак досить дієві, дивлячись на результат. А у висновку по другому рейду такий. Рама, влізаючи в ці розборки і свою помсту за Енді, свого брата, знищив Учо, а Учо у свою чергу знищив свій клан, який будувався досить довго, вбив нахуй фактично усіх своїх і все тому, що забажав більшого. І бути першим у своєму клані, за діями Учо взагалі цікаво дивитись, бо бажання зайняти більше зменшили вплив його сім'ї на територію. Рама не дізнався, як там справи у корупції, але знищив нахуй одну з корупційних ланок у місті заєбись. Узагальню, Рейд – приклад попкорного бойовика, який не має мільярдних метафор, дій через метафори за те. Є гарний візуал, дію, яка є головною умовою для усього всесвіту кінофільму, гарну структуру, феноменальну подачу та стилістику, навіть жорстокість зумовлена ситуацією, а не їбучою метафорою в більшості випадках. Рейд перший та другий я рекомендую глянути, вам він точно сподобається. На рахунок Євангеліону можу доповнити тільки ось таку річ, я вважаю Євангеліон контрастним шедевром, але з значущими проблемами. Рейд – це шедевр, де фактично усюди все гарно зроблено, а там, де є помилки, вони нехтуються з-за специфіки жанру або їхньою маловиразністю, хоча моя думка, що Рейд – це взагалі сатира, особливо це помітно у Рейді Спокута, але це я вже граю, а може там ось те і не те і є. Дякую за ваш перегляд, слава України, з новим дві тисячі двадцять третім роком, я вірю, що ми після усього того, що пережили, зможемо виграти у Росії і розбудувати щасливу, нескорену країну, у якої історія налічує вже тисячу років. Слава Збройним силам України, медикам, комунальникам, пожежникам, волонтерам і тим, хто й надалі підтримує нашу з вами Україну. Я вас кохаю, мої любі, ще раз велике дякую.